Перше продовольче судно вийшло від портів Великої Одеси після відмови Росії від Чорноморської угоди. Про це заявив міністр інфраструктури Олександр Кубраков. За його словами, корабель скористався тимчасовим коридором, який діє з восьмого серпня. Контейнеровоз Джозеф Шульте, який вирушив з порту Одеса під прапором Гонконгу, перебував на місці з двадцять третього лютого двадцять другого року. Він вийшов за Воронцовський маяк і тримає курс на Босфор. На борту понад тридцять тисяч тонн вантажу, зокрема із продовольством. Кубраков зазначає, що коридор першочергово використовується для евакуації суден із українських портів Чорноморськ, Одеса та Південний, які там були на початку повномасштабного вторгнення Росії. Додамо, що минулого тижня військово-морські сили Зе Ес У заявили про тимчасові коридори для торговельних суден, що прямують до або з чорноморських портів України. При цьому протягом усіх маршрутів зберігається військова загроза та мінна небезпека з боку Російської Федерації.